Друзі, привіт! Вітаю в новому відео. Бачите, розпочинаю своє відео не зранку, не з вечора, а сьогодні розпочинаю з обіднього такого мого перериву. Я зараз обідаю, син мені підігрів бульйончик, дуже смачний, тому зараз гарно перекушу і покажу вам, що я сьогодні купила. Приїхала з міста. Подивіться, яка краса, які троянди. Я вам трішки пізніше покажу вам детальніше. Також була на новій пошті, мені прислали дуже класний товар, вам покажу, теж розпакуємо разом. І купила собі кишку. Дуже-дуже сильно люблю кишку. Дуже просто це, напевно, така страва, що я б її <laughs> їла кожного дня. Купила в одної знайомої жінки, знаю точно, що вона дуже смачно по-домашньому готує, такий з часничком. Я люблю теж готувати сама кишку, але дуже сьогодні захотілося і взяла в неї 4 штучки, там 35 гривень вийшло, здається. І ще хотілося щось такого з рибки, або салаку, або скумбрію. І вирішила, що все ж таки буду брати я скумбрію, вона така теж дуже смачна, в міру солена, тому буду я обідати смачно. Ну і вже тоді з вами трішки будемо розмовляти, покажу, що купила і які в мене справи. У нас сьогодні просто дуже сильна жара, дуже сильно жарко, не знаю, 35 градусів, здається, сьогодні. Я просто, поки ходила по базарі, топилася, текло <laughs> з чола, просто жах, як дуже було жарко. Але добре, що я вже приїхала до хати, тому поки мій бульйон не остив, я... А, до речі, люблю бульйон їсти гарячим, коли така жара, не знаю чого, може так тіло охолоджується. Тому всім також, якщо зараз ви обідаєте, чи снідаєте, чи вже вечеряєте, дивитеся мене, вам приємного апетиту, мені також. І будемо зараз за пару хвилин разом з вами. Наобривали мої два відра таких вишень дуже смачних. Я вчора ввечері залила їх водою і трішки дала солі і дала соди. Для того, ну, в принципі, це необхідно робити, тому що якщо є якийсь там хробачок, мушка всередині, то вони всі вилізають на поверхню і можна вже споживати чисті вишні в компоті, чи ви хочете в самому соці закручувати. Я позливала воду, зараз сяду, переберу, передивлюся, яка вишня така може не дуже добра, тому що діти Також обривали, і, може, це було неакуратно. Треба перевірити. Поставила вже воду скип'ятити. Зараз банки також принесу, добре їх вимию, простерилізую слоїки і кришки, підготую собі все. І хочу сьогодні закрутити компот з вишень, не буду у своєму соці крутити. Минулого року не дуже вони так ішли. Тому вирішили, що на зиму будемо крутити якомога більше компоту.
I step up to the mic, gonna make it swing. Feel the rhythm in your bones, let the music sing. Got that poppin' beat, gonna make you move. Dancing on the floor in the swinging groove. Clap your hands now, let the trumpets sound. Swinging to the left and swinging to the right. No room for worries, just let go and be free. When the swinging pop, come and join the spree. Swinging melodies, taking us high. Feel the rhythm, yeah, it's gonna make us fly. Can you hear the swing? Can you feel the pop? Let's get the party started, yeah, don't you stop. Don't you stop. I step up to the mic, gonna make it swing. Feel the rhythm in your bones, let the music sing. Got that poppin' beat, gonna make you move. Dancing on the floor in the swinging groove. Clap your hands.
Так, дивіться, поки в мене там вишні закручуються, я вам покажу свої троянди, які сьогодні купила. Купила я ось таку жовтеньку, брала різні-різні відтінки, які в мене ще немає. Дуже красива, але була жінка, яка сказала, що у неї чомусь жовта взагалі не хоче прийматися, і в неї вона пропадає. Не знаю. Вони вже такі <laughs> втомлені, і треба обов'язково сьогодні їх посадити. Зараз ми це будемо робити, але покажу, які я взяла.
Вони в мене зараз у воді, тому ще годинку їм нічого, думаю, не буде. Дивіться, яку ще красу взяла. Вона така двояка, має такий бордово-розовий і біле навіть, я б сказала, трійний <laughs> колір. І якщо на цій тільки один такий бутончик, то тут їх на гілці дуже багато. Вона дрібна, вона буде мати шапку таку, ну, дрібні має такі троянди, дуже красиві. Мені відтінок дуже сподобався, тому взяла одну жовту, одну такого плану. Також у мене немає ще бордової. Так, ззаді мене <laughs> мій собака бавиться, мене штовхає. Така бордова. Також, ну, коли вони в такому гарному <laughs> стані, коли вони такі живі, ці троянди, то вони дуже гарно показують свій бутончик. Зараз вони вже похилилися. Нічого, зараз ми все це виправимо. І ще одне, оця вся краса, вона буде зрізатися. Вона сказала, ця продавець, що потрібно чи перед посадкою, чи після того, як я їх висаджу, щоб я їх зрізала на половинку. Тому якщо ось ця велика така, то потрібно просто половину її зрізати. Ну, вона в вересні <clears throat> знову буде цвісти, сказала так. Тому, я думаю, не потрібно жалкувати. Мені головне, щоб воно прийнялося. Дивіться, одна гілка оцієї бордової, і вона така густа-густа. Бачите, скільки на ній є багато розгалужень. Ще в мене немає такої оранжевої. Вона просто дуже красива і ну, дуже, дуже шикарна. Букетики будуть просто вау. Теж вона має дрібненькі бутони, не дуже великі шапки. Мені вже хотілося, щоб воно було таким дрібненьким. Я все це висаджу. І ще одна краса, дивіться, яка така, боже, як називається, лавандовий відтінок. Теж дуже-дуже красиві. А бутони, бачите, як вони завиваються такими пучками. Я думаю, що вона не буде так повністю розкриватися, як, наприклад, ось ці мої. Бачите, так уже порозцвітали і дуже гарно виглядають. Дуже багато бутонів має. Тому я думаю, що буде все дуже красиво. Мені головне, щоб прижилося, тому покажу вам зараз, де я хочу висадити їх. І тим часом, поки в мене буде закручуватися ще, там кипить вода, і покажу, де хочу висадити всю цю красу. Є у мене одне таке місце, не знаю, чи буде постійне, але надіюся, що буде так.
Так, якщо ви мене чуєте, у нас зараз після обіду звіявся такий вітер сильний. Добре, що сонце трішки таке вже не дуже сильно гріє, але вітер появився. Тому дивіться, в мене на цій ділянці вроді нічого такого, все так окультурено, виноградник. Тут я посадила свою гортензію і, бачите, в мене є вільне між гортензією, так по бокам. <clears throat> Перепрошую. Є такі два вільні куточки. Я б хотіла, я не знаю, наскільки воно буде гарно виглядати, не можу ще зараз уявити, можливо, коли я посаджу разом ще з бутонами, я буду бачити, наскільки воно буде гарно. Якщо ні, то, можливо, я тоді пересаджу кудись в іншому місці. Я спочатку думала на цій частині посадити. Бачите, тут також біля куща воно в мене пустує. Але якщо мені прийдеться обрізати живий паркан, то я не зможу туди дібратися. Тому буду висаджувати сюди. Земля тут непогана, місця. Зараз покажу поближче, бачите, місця тут дуже багато. Ну, тут ще все приберу, гарно зроблю. І на майбутнє буду засипати, мабуть, що корою. Швидше за все, що корою, тому що хотіла спочатку ось цю всю територію засипати камінням, таким гравієм різним, сірим, таким білим, але, ну, можливо, вийде і камнем, але поки що буде без нічого. <clears throat> Надіюся, що тут вони приживуться, буде їм тут комфортно, тому що тут і холодочок до обіду, і після обіду вже таке сонечко, тому вони не дуже будуть сильно такі зволожені без води, буде їм тут гарно. І тут гортензія моя, що сусідка дала, вона така різнокольорова, там розова, синя, біла, вона так переливається, дуже буде красиво. Я не знаю, чи цього року вона буде цвісти, пускати ще таку стрілу з квіткою, але головне, що вона прижилася, з нею все добре, вона такими гарними листочками заростає, красивий кущик буде. Стоять банки підготовлені, деякі я вже залила водою, тут вони ще чекають, щоб вода закипятилася, тоді я залию все сиропом. Нічого страшного, якщо вода остине, вона ж така ледь тепла. І дивіться, покажу вам, я простерилізувала слоїки, будь-які, які ви маєте. У мене <laughs> не вистачило таких 3-літрових, а можливо вони ще є, а я вже не мала часу їх шукати.
Тому взяла півторачки. Промила, як ви бачили, добре, перебрала вишні, черешні, будь-які ягоди, які ви хочете із них закрутити компот. Закладаєте в стерилізовані банки, тоді я засипала цукром. Якщо 3-літровий слоїк, то я додавала, бачите, пів слоїка там ягоди, пів літри цукру, щоб був гарний концентрат. Ну і ще тоді просто досипала, не знаю, грам 200 ще поверх цукру. Все, тоді вода закипятилася, я заливаю у ці банки. Наші кришки також я простерилізувала. Сама себе підстраховую, щоб все було добре. Багато хто ще додає лимонну кислоту, я не додавала. Я можу раз додати, один раз не додати, цього разу не додаю. Тому бачите, скільки в мене вийшло компоту із черешень, вишень. І наступний в мене буде, мабуть, з винограду. А виноград, яблуко, там вже все буде по порядку. Таким чином, бачите, дуже просто. І після того, як залила кипяченою водою, потрібно простерилізувати 15 хвилин і все, закручуєте. Ну, дуже-дуже швидко все це робиться. Ну, якщо робити в темпі, одно за другим, то дуже швидко все крутиться. Хочу з вами поділитися нашою поїздкою в місто Бояни, це Чернівецька область. Дуже тут красиво, це такий, можна сказати, більше як спортивний комплекс, де займаються спортсмени різного виду спорту. В цей день був заїзд спортсменів бокс та волейбол, чи, здається, баскетбол. Дівчата такі великі, високі були. Швидше за все, що це баскетбол. Плутаю <laughs> волейбол, баскетбол. Дуже гарна місцевість. Я ніколи тут не була і вперше я їхала сама сюди, везла двох учасників цього відбору збірної України по боксу. Це дівчина і мій син. Також <laughs> ще зі мною був пасажир, це наш тренер. Скажу так, було досить страшно їхати, тому що як-не-як, а 5 годин я була в одну сторону за кермом.
Жирона А там.
І, звичайно, що траса вона була жвава, також через міста потрібно було проїжджати. Але все, Богу дякувати, справилась, все добре, мій страх переборений, тому Приїхавши сюди, мене тренер поводив по всіх місцях, де мій син був на чемпіонаті України цього року. І також цього року теж це все відбудеться також в цьому місці. І поводив мене саме по тих місцях, де вони завжди займаються, проводять такі великі участі боксу, і такі маленькі чемпіони стають тут у Боянах. Це є сонячна долина, тут також можна приїхати відпочити, гарно провести час. Бачите, дуже така зелена зона, багато є місць парковки. Ну, на рахунок, там, де можна харчуватися, є два, здається, ресторани чи три. Я бачила два. Територія дуже-дуже велика. Можливо, я всього і не оглянула, не обійшли ми. Але ось цей будинок — це є хостел, куди ми заселили нашого сина. Ну, в принципі, там проживали хлопці, дівчата були вже в самому готелі. І таке було відокремлене місце. Дуже було затишно, смачно, і я в цей самий день вернулася назад додому, тому <laughs> 10, можливо, 11 годин була за кермом, була дуже-дуже виснажена, але все, Богу дякувати, обійшлось добре. З'явилася на їхньому сайті дуже класна новинка в 10 мг з алюмінієвим флаконом. Дуже класна річ і, ви знаєте, дуже зручно, як бачите, і відкривати. Тому я б вам рекомендувала, якщо ви хочете придбати для себе на пробу деякий парфум, і ви не впевнені в цьому, чи саме він вам підходить, і такий спосіб буде вам, звичайно, що дуже зручно, тому що на майбутнє у вас залишається ця коробочка, цей флакон, і ви з превеликим задоволенням можете ним користуватися на постійній основі, тільки будете міняти ось цей флакончик 10 мг, який ви придбаєте. Тому мені здається, що це дуже зручно і це дуже вигідно. Дуже великий асортимент різного виду товару, парфюмів. Дуже класні запахи. Я обрала просто шикарні, літні, квіткові, ніжні аромати, якими буду користуватися ціле літо. Я задоволена. Подивіться, як гарно і легко відкривається. Дуже зручно. Тепер ви можете не переживати, якщо купили такий флакончик стекляний і він у вас розбився. І, звичайно, що дуже прикро, коли ви не можете користуватися знову. Тепер дуже зручно є такий флакон, в який ви можете помістити ваш улюблений парфум і просто докуповувати собі той аромат у 10 мг, який вам буде дуже-дуже подобатися. Вставляєте сюди у цей флакон і користуєтеся знову. Як бачите, все дуже просто, все дуже легко, все класно відкривається, витягується, міняєте сам флакончик і все, користуєтеся. Дуже зручно, мені здається, що тепер <laughs> всі зручності тільки зроблені для нас з вами, щоб ми якомога більше могли привертати до себе увагу своїм не тільки зовнішнім виглядом, а також і приємним ароматом, який від вас буде, звичайно, що виходити. І також на їхньому сайті дуже гарна акція, тому придбайте 5 товарів в кошик і один ви будете мати у подарунок. Як на мене, потрібно якнайшвидше заходити на цей сайт, обирати ваші найкращі улюблені парфуми. Обов'язково зараз я вам покажу представлені мої парфуми, які я купила, і також якими буду з задоволенням користуватися. Розклала вам різні свої об'єми парфумів, які в мене зараз представлені від 10 до 50 мг. Дуже зручно кожен із них, щоб використовувати, тому, бачите, кожний буде вибирати собі те, що вам буде найбільш до вподоби, але саме більше хочу вам сказати, що припала мені до душі саме ця їхня новинка зараз, яка в них є. Дуже мені подобається і такий класний має дизайн, дуже гарний. Ну, буду повторятися вже, потрібно вам також це спробувати.
Тут 10 мг, бачите, теж немаленький об'єм, вистачить надовго, ну, все в залежності від того, як ви користуєтеся парфумами і на який, ну, якщо на кожний день, по кілька разів у день, то, звичайно, що я б вам рекомендувала взяти такий флакон зразу із парфумом 10 мг і ще додатково собі обрати будь-який інший запах для себе, щоб мати на зміну. Можливо, ви захочете сьогодні солодкий, завтра ви захочете трішки чогось такого деревного, морського, ну, фужерного, розумієте. Є різні види запаху, не раз вам показувала. На сайті дуже великий вибір, всього 99 гривень, ви можете обрати дуже приємний аромат для себе. Також в мене тут 15 мг, бачите, така баночка, це вже йде така теж з немаленьким об'ємом, теж вистачить надовго, має гарний розпилювач, не забивається. Теж дуже зручно ним користуватися. Такий ж самий представлений об'єм у 30 мг. Також ця дуже гарно виглядає. Можна поставити на гарне ваше видне місце, на комод при вході і користуватися з задоволенням. І самий-самий більший об'єм, як бачите, у мене зараз присутній, це 50 мг. Також розпилювач не забивається, дуже все працює до останньої каплі. Тому спробуйте гарні парфюми в зарашній літній період часу. Я переконана і впевнена в тому, що вам будь-який парфум, який б ви не обрали, він вам сподобається, тому що я рекомендую вам те, чим я дійсно користуюся кожного дня, і кожен мене питає, звідки у мене ці парфуми, де я беру. І, звичайно, силочку я завжди залишаю в описі під відео. Зараз також вам все залишу. Заходьте, дивіться, обирайте те, що вам подобається, те, що вам, звичайно, буде підходити. Я буду користуватися і користуюся по сьогоднішній день. Тому раджу обов'язково зайти сюди.
Неодноразово я вам розповідала, що на цьому кусочку не знаю, що посадити, які квіти, яку зробити клумбу. Тому я вирішила зробити собі по-простому, висадити дуже красиві гарні троянди. І я <laughs> нарешті зараз їх висаджу.
Дуже мені подобаються такі троянди, і мені буде дуже прикро, якщо вони не приймуться. Надіюся, все буде добре, вони приживуться. Пізніше я їх обріжу, тому не хотілося зразу їх обрізати, а залишила я бутончики на місці, щоб поглянути, збалансувати відтінки, подивитися, куди який можна переставити. Але в загальному я розставила зразу за перший раз, і мені сподобалося. Я уявила картинку цієї клумби, мені сподобалося. Я купляла 5 кущиків, і <laughs> дівчина, яка продавала, дала мені ще один кущик троянди в подарунок. Дуже приємно, дякую їй. І <laughs> казала, що обов'язково це все приживеться, я буду тільки рада. Коли вони гарно укріпляться, вкоріняться, я буду їх також підливати рідиною, оприскувати, якою поливала свій інший розарій. І вони дуже гарно почали рости. І також, можливо, в інший день, завтра, я обстрижу, так як вона мені казала, для того, щоб вони набралися сили. А ці бутончики, якщо вони не відновляться, то, звичайно, що викину. А якщо стануть трішки такі свіжіші, то я зроблю собі букетик і порадую себе трішки таким гарним різнокольоровим цвітом цих трояндів. Дуже мені подобається. Я ще думаю, можливо, купити хоча б 2 кущики або 3 лаванди і просто так посадити. Не знаю, діліться своїми думками, хто <laughs> зі сторони бачить і може порадити мені, чи потрібно щось тут додатково біля такого бордюрчика. І, до речі, бордюрчик я робила звичайної нашої дошки, яка була на опалубці, коли ми заливали паркан. Потрібно ще його помалювати, також такий антрацит по кругу, щоб все комбінувало між собою.